Я скажу інгредієнти.
Це до чого воно?
Фасолька, але біла, велика.
До цього коржика. До коржика. Передайте туди.
М'ясо іде гриби білі карпатські, бараболя, цибулька, морква і так.
Передай. Передайте соус. Це соус до цього млинчика. Да, це він чесниковий.
І готується. Бачили такий чавунчик, спіжак у нас називається.
Чавун.
І в нього додається, накладаємо шарами фасолька на спіч, бо фасолька найдовше уварюється, цибулька, морква, зверху на то накладаємо м'ясо і гриби білі. І робимо бульйон грибний, натоплюємо піч, добре, і закриваємо. Коли більше, то таки беремо кришечку і теж тісто з білої муки розводимо і обводимо, і воно собі там, знаєте, упарюється, пріє. Готується 1,5-2 годинки у печі. І прошу смачного.
Пізнавати секрети приготування гуцульських грибних юшок з м'ясом і без під час апетитної дегустації страв від місцевої газдині – це лише один із багатьох пунктів програми психологічного відновлення Харківського прес-клубу. Лише у серпні у межах цього проєкту 25 журналістів зі східних, північних та південних областей України мали можливість відпочивати та відновлюватися фізично, морально, психологічно. Резиденції для медійників проходили у відпочинкових комплексах мальовничих Прикарпаття та Закарпаття. Нові знайомства, походи гірськими стежками, тихе полювання на лисички, сироїжки у рамках грибного майстер-класу і, звісно, тренінги з психологами та пошуки себе оновлених. Практично для всіх учасників програми важливо було бодай на короткий час вирватися зі своїх неспокійних територій.
Як на мене, актуальна будь-яка можливість просто виїхати з зони бойових дій і, чесно кажучи, кілька днів поспати, не прокидатися від того, що або сирена, або вибухи поруч, бо, на жаль, сьогодні ситуація складається так, що спати у нас вдома довго не приходиться. Тому, якщо поєднана не просто можливість десь поїхати, відпочити, поспати, змінити обстановку, а ще і отримати допомогу психологічну, трошечки розвантажитись, поспілкуватися з колегами, послухати поради психологів, десь там покопатися трішки в собі через якісь програми, то це дуже здорово, це дуже цінно і це потрібно робити хоча б раз в півроку.
Що війна, накопичилося дуже багато якоїсь негативної енергії, і просто в тебе життєва необхідність побути в якійсь іншій обстановці, в якійсь тиші, де немає цих вибухів. І те, що програма включає роботу з психологами, насправді це дуже важливо, оскільки вони знають, як правильно підійти, які питання поставити, і ти дійсно знаходиш для себе якісь відповіді на якісь свої запитання, внутрішньо заспокоїшся, і це свого роду навіть якась така ще й терапія. Ну, плюс, звичайно, природа Карпат, вона сама спрацьовує, вона якби додає ще якийсь такий позитив, якийсь такий оздоровчу таку фішку, в якій ми насправді всі дуже-дуже, якої ми всі насправді дуже потребуємо.
Ми прифронтова Барвінківщина. Частина території була окупована, довелося самій евакуюватися. Призупинили випуск газети тимчасово, пошкоджений офіс був. Тобто пережили надскладні часи, і внутрішньо я розуміла, що я стиснута пружина, мені треба було перезавантажитись. Чесно кажучи, вже відчувала якесь, професійне вигорання, відчувала, що ось ось ще трішки і зупинюсь, а якщо ж зупинюсь, то вже рух далі буде складним. Тому і подалася на цю програму.
Своя мотивація участі у програмі і у тележурналістки з Харкова Юлії Губської. Серед іншого, позбутися відчуття мішені, з яким перебувала уже третій рік.
Навіть якщо ти не виїжджаєш на обстріли, то навіть там у себе в хаті таке може трапитись. Не обов'язково бути журналістом, тут взагалі без прив'язки до професії, більше до регіону. Але мені все-таки здається, що мішень – це щось неживе, да? І оцей страх – це те, що росіяни, російські пропаганди намагаються запакувати нам в голову, тому що страх, він паралізує, да? Не так приймаєш рішення, не так сприймаєш реальність. Я розумію, що від того треба відходити, бо в мене там не буде життя до війни, оце ж життя у війну зараз треба перетерпіти, а потім ще якесь запасне. Ні, оце воно і є, і треба якось змінюватися і все ж таки олюднюватися знову.
Виснажені через тривалу системну працю і сильні. Так характеризує психолог і супервізор Ірина Івлєва перше враження від зустрічі зі своєю командою медійників.
З перших днів і до сьогодні триває така відданість роботі і фоновий дуже сильний біль за те, що відбувається, за те, що відбувається з країною, з людьми, про яких вони пишуть. Вони є свідками багатьох таких страшних історій достатньо. Це глибоко ними проживається і водночас професійно опрацьовується в їхніх статтях, в роботі, але все одно дуже сильні емоції, дуже сильні болі. Вони тримаються, але ну, таке враження, що більше За рахунок, можливо, блокування почуттів або іноді незнання, як з ними взаємодіяти. В якійсь мірі це має смисл для того, щоб вони могли триматися в цій роботі, а десь це все-таки заважає, ну, що от немає такого вчасного опрацювання тих емоцій, так, і там, де вони б могли собі допомогти вчасно і якимись такими сучасними засобами, вони не знають, як це робити.
Тренерки-психологині Людмила Кален та Уляна Романюк також відзначають стриманий емоційний стан журналістів у перші дні, тому намагалися створити єдину спільноту, і це їм вдалося. За лічені дні учасники програми стали своїми серед своїх. Гуртуванню допомагали методики арт-терапії, метафоричні карти, а також вправи тілесної терапії, рефлексії тощо. Плюс різноманітні майстер-класи, походи в гори, ліс. Увесь багаж навиків, практик учасники програми повезли додому.
Мені от радіти якось, ну, стільки навколо там у людей горя, я знаю, от мені іноді, ну, чи соромно, чи що. А їм це вдалося, там якось підказали, що можна по-іншому будувати стосунки з людьми. Так, що не завжди той щасливий, хто правий, і у кожного свій шлях.
Нам виділили час фактично унікальні люди, які створюють предмети мистецтва без перебільшення. І вони так запросто тобі це показали, і ти долучаєшся до такого високого <laughs> мистецтва професійного, і робиш це сам, і ну, ніби ще якийсь досвід, причому такий гарний, красивий і приємний.
Я їду додому не тільки із, так сказати, ну, внутрішнім якимсь багажем. Я їду з тими малюнками, які я намалювала, я їх ще вдома проаналізую, покладу їх отак <laughs> перед собою, бо ті малюнки не просто так малювання аби що. Це було, ну, фарби, форми, кольори, це йшло від душі, від внутрішнього чогось.
Психологині кажуть, що вони змогли дати медійникам і медійницям хороший старт, і тепер багато залежатиме від самих журналістів.
Ми, якби, знаєте, дозволили їм запустити цей процес. Дальше це залежить від них, ну і від певних обставин, в яких вони є. Але я думаю, що ми просто надали можливість побачити не тільки чорне і біле, а між цим додати палітру різних емоційних станів внутрішнього світу. На 100% не хочу казати, але, можливо, яких 70% дозволили люди собі тут трошечки переключитися. Чи вони готові будуть ось цей якби запуск цього забарвлення цих всіх речей, чи вони будуть готові їх підтримувати, змінювати, вкладати. Це вже від них залежить. Тут ми, якби, знаєте, дозволили їм запустити цей процес. Дальше це залежить від них, ну і від певних обставин, в яких вони є.
З листопада 23-го року по серпень 24-го Харківський прес-клуб провів 5 резиденцій у межах програми психологічної підтримки журналістів. Цією можливістю скористалися 60 представників локальних медіа з прифронтових прикордонних територій Харківщини, Сумщини, Донеччини, Дніпропетровської, Херсонської, Миколаївської, Одеської, а також Рівненської областей. Галина Половик, агенція новин «Громада Груп».